Україна, реальність, світла немає, проповідувати треба. І хочеться, звичайно, наповнити вас Словом Божим. Знаєте, кожен е, Рождество, да, святкує по-своєму і не задумується про іменинник, про Слово Боже, що треба його пустити перш за все в своє життя, а не просто там а, якесь ідолопоклонство, якісь там обряди, якась там субота раз в тиждень. Цього Бог він не хоче. Він приніс завіт любові, милості, благодаті, щоб кожен з нас він віддавав тепло один одному. І знаєте, Слово Боже, воно має бути в нашому житті. І без Слова Божого я ж ніяк не можу святкувати день народження Христа. Адже день народження, воно не святкується без іменинника. Так само і наші дорогоцінні пастирі говорять, що треба пускати своє життя в своє серце, в свій разум Слово Боже. Слово Боже, воно ісціляє. Якщо раніше Ісус, його бачили люди, то зараз все по любові. Я люблю, я не бачила, і наскільки це цінне Слово Боже. А пізнати Слово Боже вам допоможе справжня церква істини, яка побудована на живих каменях. Тому не треба задаватись ілюзіями, чого треба там празднувати Рождество, там тільки м- наїстись, напитись. Без іменинника це не свято, це просто ілюзія. А ілюзія, вона заважає правильно мислити. Тому треба фокусуватись не на земне, а на вічне, вкладатись в Царство Боже, щоб наші імена вони були записані в книзі життя. Амінь.